І нас уже тоді звільнили з служби, з ГУРа. Ми вже були пенсіонерами. А коли почалася війна, я пішов служити в війська.
А там тоже после 45 звільняють?
Ні, нас просто звільнили. Ну, я вже мав право на пенсію, але вони звільнили мене тому, що, ну, фактично я виконував свою роботу, вони кажуть, не треба цього робити, там, вагнерівців не треба робити, поняли?
Ага. Угу. Угу.
Це не треба, тому що це все не в інтересах Росії. І вони...
Хто це вам сказав?
Це Буданов особисто. Тобто, дивіться, вагнерівську операцію зупинив хто? Єрмак. І коли ми почали про це говорити, що він зрадник, нас всіх позвільняли. Буданов, особисто Буданов, сказав моїм апаратам.
Подождіть, оцей Буданов, що зараз, оце полковник оцей що?
Да, послухай, генерал, да?
А, він уже генерал?
Буданов, да, Буданов сказав моєму заму, каже, знищ матеріали по вагнерівській операції. Той каже, я не знищу, тому що це секретна інформація, вона має зберігатися 5 років мінімум. Той каже, як Єрмак скаже, так і ти зробиш. Тому давай знищуй або візьми, перепиши їх по-іншому. І мої хлопці відмовились це робити. І Буданов їх позвільняв всіх, когось перевів, когось... Я взагалі на пенсію мене відправили після цього всього. Сказали, що це я все організував, що це все...
Так ви зараз пенсіонер?
Да, я на той момент вже був пенсіонером. Зараз я в Збройних силах, але мене відсторонили, тому що я, ну, під слідством на сьогоднішній день.
А.
Тому ось така історія.
Де ми з вами можемо зупинитись?
Давайте тут далі пройдемося, там біля балкончика.
Да.
Там хлопці стукають молотками.
А вони вам заробітну платню платять?
Там далі буде. Ні, не понял.
А чому?
Тому що я не вимагаю, тому що я не на посаді. Поняли? Мене Зеленський особисто, от дивіться, там у Бутусова є інтерв'ю, я давав, і дав йому відео, аудіозапис. Коли командир, начальник штабу сил спеціальних операцій, де я служив, дзвонив моєму командиру і каже, команда з офісу, ну, команда звільнити цих політичних людей. І нас звільнили. Тобто нас звільнили з посад і нікуди не призначили насправді. От я в повітрі сьогодні, і вони таким чином...
А як же ж ви живете? А що ж вони собі? Пенсію ваш платять пенсію зараз вам якусь?
Да, вони не дають. Пенсія в мене є ще стара, да.
Все, понятно.
Да, от трошки в мене є.
Це...
На хліб хватає.
Угу. Так, понятно.
Да. І виходить, що вони з того часу, от уже, це мене звільнили в 22-му році, в вересні місяці, от з того часу мені ніхто нічого не платить. Я говорю, давайте я буду служити. Вони мене...
Хорошо, ви мені скажіть, що, а що зараз оце було?
Це планувався суд, інша справа. Тобто вони порушили дві справи стосовно мене. Перша справа – це по літаку, по викраденню літака, друга справа – це по нібито по шахрайству.
Тут ми станемо.
Давайте трошки далі, щоб не стукали нам тут молотком по голові.
Угу.
Друга справа, і от вона вже триває теж 1,5 року, і поки що ми навіть не вийшли в судовий процес. Це підготовче засідання планувалося, і вони хотіли продовжити. Вони саме по цій другій справі вони тримають мене під арештом, тому що під домашнім. Тому що по першій справі мене суддя вже випустив. Випустив під залог. І за мене заплатили залог 9 мільйонів гривень. Зрозуміло, так?
Це вже друга справа. І от вони її теж тягнуть. Це справа, яка була порушена стосовно Штанька Дмитра, такого Штанька Дмитра, який в свій час записав Дениса Єрмака, рідного брата Андрія Єрмака, записав приховано на камеру, що той збирає хабарі за призначення на посади в державні органи. Тобто Єрмак Андрій разом з Зеленським, а його
А скажіть, будь ласка, що у вас в Кропивницькому ще, в Кіровограді?
в Кропивницькому це інша справа про обстріл аеродрому. Що нібито під час операції по викраденню російського літака був обстріляний аеродром. Вони так вважають, що це все пов'язано. Но насправді сьогодні це не пов'язано. І ми вже бачимо по тим коментарям і по тим допитам, які відбулися на сьогоднішній день, це свідки.
А ким ви там були? Яка у вас була должність?
Я був в силах спеціальних операцій, був заступником командира частини. І ми приймали участь разом з Службою безпеки України з військово-повітряними силами в операції про можливі передачі військового літака російського.
І вони винного тільки вас одного знайшли.
Так, вони намагаються звернути.
А дивіться, а там же ж у вас ще ж були якісь колеги.
Да, були колеги, були співробітники СБУ. От вони фальшують допити.
Да, співробітники.
Тобто от вони допитували людей під час слідства, і вони, де люди казали, да, ми приймали участь в цій операції. Вони ці допити просто приховують.
А скажіть мені, будь ласка, а вони до цього, де вони служили, ці, що фальшують? Тоже там на цій службі, ваші співробітники?
Дивіться, цей Курко, про якого я вам сказав, це слідчий, це колишній прокурор.
Ні, мене інтересує оці хлопці, з якими ви служили. Вони служили до цього де? Що в них обще з тими, що вони їм вірять, а вам не вірять?
Вони їм не то, що не вірять, їм не потрібно їх притягувати до відповідальності.
От що я хочу вас питати.
Саме вони...
Чого вони іменно вас взяли, а їх не трогають?
Для чого? Тому що я ціль, по-перше, і по-друге, якщо ми будемо всі разом, тоді нема злочину.
Да.
А вони вважають, що я перевищив свої...
На когось треба спихнути.
Да, вони вважають, що я перевищив свої службові... Дивіться, суть в чому? Дуже просто поясню вам. Вони вважають, що я перевищив свої службові повноваження, тому що займався діяльністю, пов'язаною нібито з розвідкою або з оперативною діяльністю, так? Однак в групі разом зі мною працював оперативний співробітник Служби безпеки України. Тобто він займався цими питаннями. Якщо цей оперативний співробітник буде рахуватися, що він теж приймав участь в операції, тоді в мене нема зловживання. Тому вони беруть його, приховують, цього співробітника, і не дають його на допити, в суди не пускають.
Хорошо, скажіть мені, будь ласка, а з чого воно це вообще почало, що вас почали в суд тащити? Де що то случилось, взорвалося десь, или щось якась утечка була. От що тут мені, що тут подозрительно так, що...
Я вважаю, моя думка, я вважаю, що це політична справа в зв'язку з тим, що ми вийшли і публічно, після того, як от вся мені претензія в тому, що я вийшов і на телепередачі Шустера «Свобода слова» сказав, що Єрмак є зрадник, в офісі президента Татаров, Єрмак – це люди, які переслідують інтереси Росії, вони повністю зірвали операцію по вагнерівцям.
Да. Угу. Ви публічно це сказали.
Це я сказав публічно.
І за це вас...
Я вважаю, що це за це от мене
А тих ваших співробітників там не було у Шустера.
Один був зі мною.
А як з ним судьба?
З ним судьба, з ним нічого зараз немає.
А де він зараз знаходиться?
Він служить.
Служить.
Да.
Все, не спрашуємо де, хорошо, він служить. І після того у вас почався прес почався на вас.
Да. Да. Після того і плюс.
А ви десь в СІЗО сиділи, не сиділи?
Так, я сидів рік в СІЗО, рік і 2 місяці.
Рік і 2 місяці.
Да. В Службі безпеки України в СІЗО знаходився і потім сидів в Кропивницькому. 2 місяці, здається, чи 3.
А вас випустили під заставу, і зараз ви ходите.
Так. Під заставу, але коли вони зрозуміли, що ця справа розвалюється, перша по літаку, про яку я вам сказав, то вони порушили іншу справу. Іншу справу по подіям, які були в 2020 році, вони їх нібито переоцінили і знову мені дають справу для того, щоб мене тримати під арештом домашнім. Оце сьогодні був цей інший суд по цій другій справі. Він не відбувся, тому що суддя виконує обов'язки голови суду, і він переклав це засідання, переніс на наступну дату, на іншу.
Хорошо, а ви можете так, не, якщо це може нельзя казати цього, що ж на самом деле там случилося?
Де?
От що на вас почали.
Ну я ж і поясню.
Ну, ви сказали, що зрадник. Хорошо, ну вони ж не можуть на вас кримінальну справу відкрити, що ви в Шустері сказали, що хтось там зрадник.
Правильно, вони знаходять якусь подію.
Во, а я чого? Да оце я хотів узнати.
Так я ж і розповідаю, що ми намагалися вкрасти російський літак, росіянин запропонував нам передати літак росіянам.
Да. Це не той, що перелетів колись був.
Ні, він не прилетів, він пропонував прилетіти. Служба безпеки України цим займалася, він запропонував Службі безпеки України передати літак, але не передав цей літак.
А, так.
Тобто він виявився, що він не хотів, чи його росіяни спіймали, чи він не хотів цього. Але той аеродром, на який він хотів, нібито один з трьох аеродромів, на який він хотів передати літак, обстріляли ракетами. І вони вважають, що ця операція винна в цьому обстрілі. Ось і все. От за це вони намагаються мене притягнути.
Ага. Вина.
Да. Хоча немає ніяких доказів, є докази того, що це росіяни досліджували цей аеродром, розвідували його супутниковою розвідкою, безпілотною розвідкою і бомбили, тому що там стояли літаки. А вони вважають, що це я нібито повідомив росіянам про те, що там хтось є на цьому аеродромі.
А оці докази там є в кримінальній справі, що ви їм передали? Вони якось щось там же щось писали комусь.
Немає. От правильно, дивіться, правильно, ось вони написали, що я передав росіянам інформацію, що на аеродромі нібито є люди і техніка. Хоча це, дивіться, от послухайте мене, цей злочин кваліфікується як державна зрада.
А де оця докази цього? А, дякую.
Правда? Якщо ти передаєш ворогу інформацію про свої війська. Це державна зрада, це 111 стаття.
Можна я вас запитаю ще? А ви держслужбовець?
Ні, я військовий.
А що тоді держзрада?
Тому що так і є. Державна зрада. Якщо ти зраджуєш країну, то ким би ти не був, це державна зрада. Що ти цивільна особа, що ти держслужбовець, що ти військовий, це державна зрада в будь-якому випадку.
Да? Ага.
Це пожиттєво, да? І от дивіться, вони пишуть мені в постанові про те, що притягують мене до відповідальності, що я передав росіянам інформацію про зосередження техніки. Це 111 стаття, державна зрада називається.
Угу.
Але мені в кінці обвинуваченого акту не пишуть, що я державний зрадник.
А пише, що я перевищив службове повноваження. Тобто фактично вони.
Тобто там не було того.
Правильно, бо в них в справах.
Тобто, їм, дивіться, вийшло, що любим способом вам треба було вас якось в суд заточити.
Правильно, ось.
А там уже перекваліфікації роблять, цю фігню, да, оце.
Так, ось, ось, ось. Зараз це відбувається. І сьогодні вже ми допитали, от є 17 потерпілих, які отримали травми, там, поранення від ракетного обстрілу. Вони вважають, вони написали, що вони потерпілі від моїх дій нібито. Всі в 23-му році, в травні місяці і в вересні.
А коли вони написали це?
Але коли вони всі прийшли в суд.
Скажіть, будь ласка, вони написали тоді, коли вже кримінальна справа була?
Так, коли я вже сидів в в'язниці.
Ага. А до цього вони нічого не писали?
А тепер не писали. Вони писали, що вони були потерпілі.
А вони зараз служать або вони зараз вдома?
Так, вони зараз служать. До цього, дивіться, до цього вони написали, що вони потерпіли від російського обстрілу, але прийшов мій слідчий і каже: а ви знаєте, що це російський обстріл, це Червінський повідомив росіянам про зосередження.
Ага.
Тому ви потерпіли не від російського, а від Червінського. Вони кажуть, да, ну ми цього не знаємо. Слідчий каже, це так і є. І бере і залучає їх потерпілих.
А скажіть, будь ласка, а звідкіля ви це знаєте?
А тепер... Бо ми, от я вам розповідаю, що зараз на суді, коли цих потерпілих ми всіх допитали вже, свідків, вони потерпілі є.
Свідків. Потерпілі свідки.
Так, потерпілі свідки фактично. І вони всі, от ми поки що допитали 15 людей з 17, залишилось двоє. І от всі 15 сказали, що ми не вважаємо, що Червінський винний. Ми вважаємо Росію винною. А кажуть, а слідчий нам обманював нас. Виявляється, що слідчий обманював нас, і ми проти. Ми казали слідчому, що ми не вважаємо Червінського винного. Але слідчий все одно це написав і положив в справу. І зараз виходять ці фальсифікації, виходять уже назовні. Зрозуміли? І це в суді вже ми це все побачили, і ми, адвокати, про це пишуть, говорять. Ми це...
Скажіть мені, будь ласка, ось зараз перенесли цей суд.
Так.
А на коли його перенесли?
Дату не сказали. Ще
Вони не сказали, вони просто... А в зв'язку з чим це все произошло, що вони переносять?
суддя зазначив, що він сьогодні виконує обов'язки голови суду і не має часу розглядати засідання.
Ага. Угу.
Так що так. І цю справу, ще раз повторюсь, ця справа, яка тут, це інша справа, вона була порушена стосовно людини, яка записала Єрмака Дениса і Андрія про те, що Андрій Єрмак і Зеленський продавали посади наші, коли вони тільки прийшли в 19-му році, вони вже пропонували призначати на посади людей за гроші. 10 тисяч доларів коштувала тільки зустріч, а потім за призначення решта сума. І оця людина записала цих людей на відео.
Ну, це як Трамп колись сказав, якщо хочете встрітися, хай це тоді, хто це був тоді, не пам'ятаю, чи Порошенко, чи Зеленський. Щось було, каже, хочете встрітися, платіть гроші.
Може бути. Платіть гроші. Так і Єрмак робив. І це є на записах.
Ага.
І цю людину фактично на неї сфальсифікували кримінальну справу. Кримінальна справа ні до чого не дійшла, вона була зроблена в 2020 році, 2020-му. От до сьогоднішнього дня по ній немає рішення. І от в цю справу мене просто дописали, що це я нібито там з ними разом приймав участь в цій справі. І от вони зараз її переносять. Ось і все.
Так, зараз ми перейдемо на вторую часть. Здравствуйте, Україна, Київ, город Кривой Рог. А также ж, Роман, вам лично привет. Ну, ви побачили, що происходит. Из всего этого я понял одно.
Передел був. Може, я в чем-то и ошибаюся, но їм должностя надо були, посади. И любым способом надо устранять неугодных. Так вот, я вот так со стороны наблюдаю за этим всем кипишем, что у нас в Украине происходит. Трошки что-то там или с ума сходят. То вони устраняють журналістів, то вони устраняють, представте собі, от если у мене стажу 34 года журналиста, то я же, наверное, в чем-то соображаю, понимаю, да? В жизненных вопросах. А Романа 20 років стажу розвідки. І от представте собі, не просто так його ізолірували. Що-то ж він, наверное, знає. Я б на їхньому місці просто б до Романа підійшов, сказав: "Рома, ну ти отработав, пожалуйста, освободи место для других". Я думаю, так би було проще. А так вони на даний момент обозляють людей. Обозляють против себе. Это я что вам так скажу? Потому что когда была война отечественная, и так же само сейчас война, когда трогають цивільних людей, цивільні люди гражданські, вони озлобляються. І тогда вони никому ничего не прощають. Я думаю, надо находить общий язык. Вы почули? И прекращать эти войны, и прекращать вот там дележки, блядь. Можно просто с человеком договориться. И я думаю, каждый пойдет. А так получаются конфликты. Но это всего лишь мое мнение. Господа телезрители, у вас есть свое мнение. Ви, пожалуйста, це все почули. І зробіть коментарі, хто що думає. А после этого я вам покажу до цього відео Верховний суд, як я хотів піти на суд до Порошенка Петро Олексійович. Потому що в Фейсбуці було чітко ясно об'ява, що буде суд такого-то числа в таке-то время. І ви подивитесь, ну опять же ж ви самі зробите виводи. А вам всього доброго. До нових встреч.
Для улучшения вашей видимости на YouTube-канале. Принимаем помощь. Хоть маленькую копейку. Реквизиты в описании под видео.